Сучасну повісточку в першому трейлері «Відьмак чотири» встигло побачити багацько геймерів. Жінка головний герой, до того ж зі зміненою в негативний бік зовнішністю? Невже з часу в Неверленді в дівчат змінюється форма черепа? Та й взагалі «Відьмак чотири» чекати не варто. Подібні заяви стали трендом Ютубу всього лише за декілька днів. Один почав, другий закінчив. Англомовний Ютуб пішов значно далі, вириваючи слова розробників з контексту і зображуючи новинку як гру для модерн-геймерів, котрі не знайомі з попередніми іграми чи літературною сагою. Мовляв, саме для них і створюється гра, тому і сучасна повісточка присутня. Ролики на подібні висмоктані з пальця теми можна клепати навіть швидше, ніж Ubisoft клепає нових асасинів. Для англомовного Ютубу достатньо присобачити тему так званої woke culture і спроєктувати її на потрібний тобі об'єкт, тоді як у нас треба просто скопіпастити посил з відосів, які вже встигли набрати багато переглядів. Не варто чекати «Відьмак чотири», і ось чому! Що ж, я подивлюсь на релізі, як всі ці люди не чекатимуть четвертого Відьмака, знімаючи летсплеї і огляди, в котрих хвалитимуть і графіку, і сюжет, і Цирі в якості головного героя. Тим часом треба розібратись в тому, що нам показали, і для цього треба переглянути цілу купу інтерв'ю з розробниками, які ті встигли надавати за останні декілька днів. На щастя, вам, як мені, не доведеться по сто разів слухати одне і те ж про «Відьмак чотири» в кожному інтерв'ю, так як пан Себастьян і пані Малгожата розповідають всім не просто те саме, а навіть тими самими словами з диким польським акцентом. Вибір Цирілли в якості головного героя вони називають цілком раціональним і натуральним, та водночас вони не забуватимуть про данину попереднім іграм. Саме тому в новій грі з'явиться Геральт, якого ми востаннє бачили у власному маєтку в Тусенті. Більше про Геральта розробники не кажуть ні слова, але він живий, здоровий і досі значить для Цирі дуже багато. Ми віримо, що ця подорож, нова сага, нова трилогія, однозначно про Циріллу.
We, we, we believe that this journey, the new saga, this new trilogy is definitely for her.
Цирі – це не жіночий Геральт.
Um, but it's definitely, she's not a girl, female Geralt. Like, uh, Ciri is super strong, you know, personality.
Вона суперсильна, як персональність.
Uh, and, and, and um, you know, we, uh, we always say like, um, Ciri is so passionate about what she's doing that she will always choose, doesn't matter, like she will always choose the, this, the bigger evil.
Ми завжди стверджуємо, що Цирі настільки пристрасна до того, що вона робить, через що вона завжди обирає більше зло.
You know what I mean? She will never be, be, be neutral.
Вона ніколи не залишається нейтральною в цьому випадку в трейлері.
She will go for it. Um, and then, you know, like in this case, in case of trailer, uh, she also got a tough lesson in this case that she wasn't able to save Meoni, the character, the, Like actually, she, she got the lesson that she's not, you know, she did her best.
Вона отримує сильний урок. Вона не могла врятувати Меоні, дівчину-жертву Вона зробила, що могла, намагалась доказати їхню неправоту,
She, she tried to prove them wrong, but ultimately she failed because she couldn't save her.
але вона зазнала поразки, адже не змогла її врятувати. Таким чином вона розуміє, що не може контролювати все.
So, you know, she cannot have the control of everything.
Пан Себастьян каже, що Цирі в новій сазі буде як чистий лист. Вона лише вчиться бути відьмаком, вона дуже органічна, і гра даватиме в цьому плані великий простір для імерсивності. Увага буде саме на її становленні як відьмака, на її особистому відьмацькому шляху.
Let, let's even say about one thing, like Geralt was so much defined already that, you know, he ha had his own codex that he developed over years, right?
Геральт має свій власний кодекс, який він створював протягом років. Тому він знає, що йому обирати і як йому діяти.
So he knew what to choose, A, B, C. He was like really, really, really defined, um, very like grounded, right? Ciri, she is on her way defining the way she deals with the struggles around, the problems, the quests, and and and, and I think that, that gives us also a great opportunity, and also for players yeah, exactly.
Цирі ж на своєму шляху власними методами веде боротьбу і вирішує питаннячка. І саме це дає нам, як гравцям, можливість кодифікувати її,
to be able to kind of co-define her uh, on the journey.
створити її власний набір правил. До слова, дівчину з трейлеру можна буде врятувати в грі. Розробники багато говорили про безліч рішень, які впливатимуть на нас і на навколишній світ, тому тут все, як завжди, чудово. Місцем дій The Witcher чотири будуть північні королівства плюс нові регіони. Обіцяють навіть екзотичні місцини. Кожен регіон відрізнятиметься власною ідентичністю.
But, but definitely it's a few years uh, later.
Події відбуватимуться через декілька років після подій Відьмак три.
Um, the world is, is, is you know, is, is it's changing, but generally, um, Ciri is, is kind of proving herself on the path to become the Witcher.
Світ змінився. Цирі намагається доказати правильність свого відьмачого шляху. Далі розробники розповідали знані і очевидні речі про світ відьмака, які радше стосуються нових гравців. Цікавого можна виокремити інформацію про магію. Цирі не використовуватиме відьмачих знаків, оскільки вона володіє вищою магією, тому на нас чекає більш глибока бойова система з комбінацією магічних скілів. В цьому плані сіроволоса дійсно потужніша за майстра Герванта, але всі ми пам'ятаємо, як татко заступився за доцю в битві з ельфійським магом в кінці Відьмак три і показав, хто тут чоловік. Все ж Циріла теж майстер меча, навчена в Каер Морені найкращими. До арсеналу додадуть ланцюг, який ми бачили як в трейлері Відьмак один, так і в новому трейлері. Також ми зможемо черпати силу з природи, як цього вчили Циріллу в книгах, але це насправді елементарна річ для магів. Що найцікавіше, розробники ніде не спойлерили ані мутації Цирі, ані як вона стала відьмаком. Адже ми знаємо, що всі секрети випробування травми були втрачені, тим паче вона жінка, до того ж дорослого віку. Розробники не дали відповідей на фундаментальні запитання, утім, вони й не потрібні для пояснень. Додам лише те, що вони не канонізували жодну з кінцівок. Таким чином, я думаю, вони подадуть минулі події так само, як симуляцію рішень в Відьмак два і Відьмак три. Ти сам обереш в діалогах варіант, який тобі потрібен. Неверленд користується послугами відьмаків біля трьохсот років, хоч кон'юнкція сфер в цьому світі відбулась тисячу п'ятсот років назад. За триста років встигло змінитись багато, як відношення до вбивць чудовиськ, так і популяція монстрів.
За доволі невеликий проміжок часу відьмаки встигли суттєво прорідити популяцію, через що їхня професія стала не такою требіжною. Тут є певне протиріччя, оскільки в книгах монстрів насправді вдосталь, лише відьмаки не будуть вбивати їх задармо, лише за монету, адже треба на щось жити. Все ж монстрів, як і відьмаків, дійсно стало менше, а останні взагалі невдовзі стануть такими ж реліктами, як тварюки, що вимерли багато років тому. Спонсорування відьмацьких шкіл підійшло до завершення, а самих відьмаків взагалі винищували люди через політику і забобони. Про це можна говорити дуже довго, так як це одна з центральних проблем всієї саги. То чому ж Цирі стала відьмачкою? Відповідь на це питання, як на мене, ховається в кінцівці «Відьмак три». Як пам'ятаємо, щоб зупинити білий хлад, Циріла відкриває портал в башні, тим самим створюючи другу кон'юнкцію сфер. Як пам'ятаєте, монстри там вискакували на нас прямо з телепортів, що говорить про наступне. Друга кон'юнкція сфер телепортувала до Неверленду нових, досі небачених монстрів. І хоч Цирі знищила епіцентр білого кладу, який розповсюджувався всесвітом і знищував світи, монстри в Неверленді залишились. До слова, концепція білого кладу в грі була змінена. В книгах про нього говорили як про льодовиковий період і пояснювали науково зміною нахилу кута планети і її поступовим охолодженням, тоді як в іграх він окутався магічними властивостями і став нестримною рушійною силою. Додати варто і той факт, що при першій кон'юнкції приймало участь як мінімум три різних світи – світ людей, Неверленд і світ монстрів. Цілком можливо, що їх число насправді було більшим. Хто його зна, чи ділили один світ вищі вампіри і гулі, до прикладу. Більшість цих монстрів не мали своїх природних ніш, свого природного середовища існування, але вони добре прижились. Таким чином, ми отримуємо нових монстрів, для котрих потрібні нові відьмаки. Схоже на те, що засновуються нові відьмацькі школи для їх знищення, хоч прості люди, як ми бачимо по трейлеру, досі негативно і з побоюванням відносяться до відьмаків. Нові школи побудували, випробування травми згадали і повернули. Щоб ефективно боротись з монстрами, Цирілі було необхідно пройти мутацію. Вціліла вона саме завдяки гену Лари Дорен, завдяки вищій крові. По-іншому це пояснити неможливо. І в трейлері вона п'є не кішку, а швидш за все пургу, яка дає концентрацію і швидкість реакції. Про них саме й розповідали розробники. Дехто в мережі встиг пояснювати нового монстра, Баука, як яскравий приклад новинки з другої кон'юнкції. Та якщо б вони уважно слухали розробників, то почули б, що ті кажуть. Люди раз на декілька років віддавали Бауку жертву, і туман йшов, тоді знову повертався, і вони знову віддавали йому жертву. Свідчить це про старожителя, який в Неверленді вже давно. Мутант унікальний, швидш за все, тому й не траплявся раніше. Уявіть собі масштаби Неверленду і подумайте, які ще дивовижі та поторочі можуть там існувати, котрі мало кому відомі.
Люди в цьому світі навіть не знають, що відбувається за гірським хребтом на сході, що вже говорити про монстрів. А події Відьмак чотири, нагадаю вам, відбуваються через декілька років після подій Відьмак три. Пройдене випробування травми і дорослішання таки обов'язково змінять зовнішність Цирі. Гляньте на свої фотки п'ять років тому і побачите там іншу людину. Але навіщо мислити, якщо можна все списати на сучасну повісточку і неканонічний лор? Я певен, що Відьмак чотири буде неймовірним. А що думаєш ти? Пиши в комент, буде цікаво почитати. Ну а щоб зіграти Відьмак чотири без переживань, піде чи не піде, бери ігровий П К на Artline і буде тобі щастячко. Підписка на цей канал дає тобі плюс до квена в реальному житті, а лойс під цим відео найкраща платня для ARTline Play.